В тридцять дев'ятому році, як прийшли перші совіти до нас, москалі, як то ми привикли говорити тут, то наші жиди ображалися, яких називали євреями. Вони казали, що вони не євреї, а вони є жиди. То такий був якийсь фатальний день. Ми з татком вийшли з дому. От ми йдемо, де зараз вулиця Сагайдачного, і там, де є е, ця зустріч, ресторан чи бар «Зустріч». Я донині, я, напроти фотографій, я донині тої вулицю, як іду, то я стараюся не дивитися ні в одну, ні в другу сторону. Розкажу вам такий випадок. Ну, то вже було, вже вивозили жидів на страту. То вони возили такими критими машинами, великими критими машинами. Ми з татком йшли по цій вулиці, їде машина. Через таке, через ту вулицю їде машина та крита, і дуже в тій машині плаче маленька дитина. І та машина зупиняється так коло самих дверей фотографій. І вискакує німець з кабіни, ми з татком зупинилися. Вискакує німець з кабіни і так той брезент відхиляє, а там два німці сидять з самого краю. І питається, а я німецькою мовою володіла добре, він питається, що чому плаче, чому так кричить та дитина? А він каже, що ну, ну плаче дитина мала, каже, що ну, мала дитина та й плаче, то ті два конвоїри відповідають. Він тоді каже, давай сюди ту дитину. І він так відхилив, а ми так стояли, і ті очі, і та ж дівочка, її лице донині мені перед очима. Дуже гарна вона була, і дуже мала довге кучераве волосся. І вона тримала ту дитинку, і забирає в неї ту дитинку, то немовля було, ну, пару місяців. Той німець, що вийшов з кабіни, і бере її так за ножки, ту дитину, витрахує з тих пеленок зі всього. І так до того мура, де зараз ресторан. І так тільки пляма кровава лишилася. І він ту дитину піднімає знов і бере її, кидає в машину. Крик той такий дикий крик тої жінки. Ай!
Интервью с Ириной Максимовой, кассета номер три.
І одного разу, це було під вечір, приходить до нас до хати два пани. Це прийшов цей Михаїл Гінзберг і прийшов його швагер, чоловік старшої сестри. І почали розмову за це, щоб батько взяв їх переховати, їхню родину. Мамця відразу засперечалася, сказала, що ні. Ні і ні. Татко також казав, що бійтеся Бога, тут німецька установа, тож відразу все викриється, я ж не можу того зробити, тут німців повно завжди. Ну, вони далі просять. Мама почала плакати. Тоді нас з Миколою вигнали до другого покою. І ми почали там бавитися. Але коли я почула крик мами, Коля не зреагував. Ну, то, то ще дитина була, він не так. Все-таки три роки то є, то зараз різниці нема в такому віці, а в дитячому віці то є, вели, віці то є велика різниця. Я вбігаю до першого покою, мама рве на себе волосся і кричить: бійся Бога, що ти робиш, в нас діти, і ще чужа дитина в нас є. А тато дає згоду. А вони стоять обидва на колінах перед татом. І вони прийшли вночі. І як то було? Вони прийшли не сім чоловік, як договорилися, а прийшло їх шістнадцять. Вони не просили тата, вони нічого не говорили. Вони знали, що то є просто... Вони самі, ті люди, розуміли, вони порятунку чекали, але вони знали, що то є, то є просто неможливо. А тато тоді каже: ви люди, а то хто? Нехай лишаються.